Всім добрий ранок, добрий день та добрий вечір. Русанівська набережна. Давайте сьогодні тут спробуємо половити рибку. Зараз зробив закид, мабуть, на ту ділянку, на якій це хіба що, я не знаю, якась мегапу... мегакуля буде там долетати. Щось тут все, все дно всіяно ракушкою. Або камінчики дрібні. Закид зробив, мабуть, метрів на дев'яносто. Опа. Підйомчик пішов. Хочеться ж намалювати собі в голову, в голові якусь картинку, що там у нас на дні. Посидів десь півтори годинки тут. Пробив глибину діпером. Получається, тут такий начебто виступ. Якраз напроти там пару оцих ресторанчиків. А діпер мені показав глибину шість метрів. Угу. Бачу, що он ще є якесь ще одне русло. Подалі йде. Можу спробувати туди докидувати. В принципі, я думаю, що я якраз це десь метрів шістдесят-сімдесят. Е, пробив я три місця. Оце правіше і ще туди в кущі правіше. Три місця показало десь на дистанції сорок-п'ятдесят метрів шість-сім глибину. Але на цій, ну, на цій ділянці нічого цікавого, клювань ніяких не було.
Наче там в кінці під заборчиком більш така зимова ділянка. Я чомусь так і подумав, що сюди ближче до середини, там начебто глибина поменша, а там ямка йде. Ось тут свободно, тут і станемо. На такій самій дистанції є така сходинка. Це в мене кліпса з тієї точки стоїть. Маркер падає на рахунок сім. І ось роблю протяжечку. Буквально десь метра три проповзає маркерний грузик. І ось пішов такий невеличкий підйомчик. Вітаю вас, шановні друзі. Шлюзи. От якраз я тут проїжджав по справах ввечері, бачив водичку тут, аж зонтик був у воді стояв. Граються рівнем, піднімаються добряче. Такого я ще не бачив. Порожній пляж, порожні шлюзи. Побачив одного рибалку і все. Да, як я і думав, цей ковшик покопався тут під берегом, а там далі і рельєфчик не помінявся. Ну, просто в нього ковш за, за короткий, щоб черпати там далі. Є бровочка, яка була поза минулий рік, в минулому році я тут не ловив. Зараз порахуємо оберти, що у нас тут виходить. Робимо протяжечку. Оп, оп, почало застрявати. Другою вудкою кинув трошки далі. І там вже знайшов ділянку п'ять метрів. Є там більшенька глибина. Якраз буде цікаво. Цікаво спробувати і там, і там. Зараз якраз знайду, за що в нас годівничка буде чіплятись.
Що можна сказати? Дніпро ще холодний, плюс три градуса. Де-не-де на Десні прокльовує. Ну а Дніпро ще треба трошки шук... чекати. Ще, мабуть, хоча б на два градуси хай підніметься температура і, можливо, можливо, буде чудо і щастя для рибаків.